Теплі руки, спеціальні інструменти, пластилін і творча уява. Саме цим користується чотирнадцятирічний Тарас Джевага, створюючи фігурки з пластичної маси. Його роботи можна було побачити у стінах міської дитячої бібліотеки. Виставка броньованої техніки діяла всі вихідні. Хлопець каже, що таким чином хоче підтримати військових на фронті.
Я якось хотів підтримати Зе Ес У, і як вони борються за життя та свободу нашої країни, і я якось хотів їх піддержати.
З шести років Тарас весь свій вільний час приділяє ліпленню. Майструвати почав з персонажів комп'ютерних ігор, а з початку війни став виготовляти військову броньовану техніку.
Спершу я, ну, побачив на комп'ютері та й на телевізорі, ну, деякі мені друзі казали, що дивись, оце таке є. Я думав сліпити, і в мене так гарно вийшло, я думаю, а чому би мені не продовжити це діло? Я такий, ну, піду попрошу у мами пластилін, хай вона мені купить. Я сліплю ще раз. Такого щось уже друге. І я сліпив, і в мене було дуже багато фігурок. Дуже багато. І мені це так сподобалося.
Кожен створений виріб для Тараса є значимим. Всі фігурки хлопець зберігає, говорить, найбільше цінує час, який витратив на ту чи іншу модель. А ще, якщо результат перевершив очікування.
Якби я їх робив, я над ними старався. Тут дуже багато складних. Ну, наприклад, ось, дивіться, тигр. Тигр один. Ну, десь дві години, це точно. І не один раз його пере-, перероблював.
Тарас знає кожну свою маленьку копію реальної техніки.
Марк один, Гепард А один, Оплот, Міцу сто вісім, Абрамс, Штурм Тігр, Б Т Р, артилерія американська, Град український, П П О перетяжний, зенітка перетяжна, гелікоптер.
Окрім пластиліну, для своїх робіт Тарас також використовує і інші матеріали. Це можуть бути фарба, картон, тканина або сірники чи пластик.
Це джип, саме звичайний воєнний, американський. Це ось я вирізав із, із лоточка, з ненужного вже. Картон і пластилін, і ще ці, ну, пластик. Було полотно, бабушка передала, воно таке камуфляжне було. І я ж думав поцепити на, на грузовик, оцей німецький.
Захоплення Тараса передалось йому від хобі мами, розповідає хлопець. Змалечку він цікавився її роботами та допомагав у ліпці з гіпсу.
В більшості це в мене передалось від мами. Вона дуже любила ліпити і малювати. У неї це дуже гарно вийшло. Вона робила картини із гіпсу. Вона робила на картині, оце на пластинки.
І вона виліплювала це лице і приклеювала до неї. І оце вішала на, на стіну.
Сьогодні Тарас навчається у дев'ятому класі ліцею номер п'ять. Це вже його друга персональна виставка. В такий спосіб хлопець наближає перемогу та мріє, що своє захоплення перетворить у майбутню професію.
Я хотів би поступити в якийсь, ну, творчий інститут, щоб потім вивчитись там на скульптора або на художника.